Більше сімдесяти чотирьох мільйонів гривень заборгували городяни за житлово-комунальні послуги. Із них майже десять із половиною мільйонів борги минулого року. Такі дані було озвучено на засіданні міської комісії з контролю за розрахунками. Директор житлово-управляючої компанії звітував про роботу, яка торік проводилася із боржниками. До суду подали майже шістсот позовів. Щоправда, результат мають тільки по кожному десятому, зазначав Сергій Єршов. Упродовж дві тисячі чотирнадцятого року з допомогою виконавчої служби повернули майже мільйон гривень. Більша частина суми вираховувалася із доходів боржників.
Так було встановлено, що двісті шістнадцять боржників, які мають загальну заборгованість два мільйони сімсот вісімдесят п'ять тисяч шістсот шістдесят дев'ять гривень, вони отримують дохід у виді пенсії або заробітної плати. За цими боржниками були винесені відповідні постанови та направлені до бухгалтерії, установ та організацій, там, де вони отримують такий доход.
До двохсот вісімдесяти чотирьох боржників виконавці приходили додому. Описано три квартири, складено шість актів опису побутової техніки. Всі вони були передані на реалізацію з інтернет-аукціону «Сетам». Одну квартиру продано.
Дві квартири знаходяться на реалізації, і вже в п'ятнадцятому році в зв'язку з спільними виходами також було описано дві квартири, і якщо до кінця місяця там не буде сплачено боржникам, вони також будуть внесені до програми «СЕТАМ», також будуть на реалізації.
Житлово-управляюча компанія у цьому році збирається збільшити кількість позовів до суду. Розібратися мають із абонентами, які уклали договори реструктуризації, але їх не виконують. триста вісімдесят одній родині із числа боржників житловики разом з управлінням праці та соціального захисту населення допомогли оформити субсидії на загальну суму більше чотирьохсот тисяч гривень.